Ранок вдома починається, і назустріч четвергу вирушаємо разом.
Сьогодні протягом найближчих двох з половиною годин для вас працюємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Маестро Костянтин Драгульов створює неповторний музичний настрій цього ранку.
А кулінарний експерт Чаба Бакош обов'язково поділиться рецептами смачних сніданків.
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку!
Доброго.
Що готуємо?
Доброго ранку. Сьогодні приготуємо сніданок із запеченого гарбуза, а потім приготуємо твій люб- улюблений гумус з печеним перцем.
Так. Обожнюю. Дуже дякую.
А з сюжетів, підготовлених командою «Ранку вдома», дізнаємося ось про що.
Який подарунок для Путіна підготували чеські активісти?
Чи є шляхи вирішення нової зернової кризи?
На що можна перетворити дитячий квадроцикл, приєднавши до нього металошукач та встановивши дистанційне керування?
Засновник правозахисної платформи для військових «Принцип» Масі Найєм розповість про правовий навігатор для поранених бійців.
А наша психологічна консультантка Наталя Підлісна пояснить, навіщо люди роблять операції, які коригують зовнішність.
Все це і багато всього іншого у нашій щоденній програмі «Ранок вдома». І ми дякуємо за новий день і за життя нашим Збройним силам України.
Так.
На календарі одинадцяте травня. Саме в цей день у далекому триста тридцятому році освятили Новий Рим. Свіженька столиця Римської імперії постала на місці давньогрецької колонії Візантія.
Місто отримало назву Константинополь на честь тодішнього римського імператора Костянтина Великого. Звучить, до речі, приємно для мого слуху.
Тоді тобі буде ще приємніше почути, що сказав французький історик шістнадцятого століття П'єр Жиль.
Так.
Якщо інші міста смертні, то це існуватиме доти, доки є люди на цій землі.
Про інші важливі події одинадцятого травня дізнаємось з рубрики «День в історії».
одинадцятого травня тисяча вісімсот одинадцятого року в Сіамі, сучасному Таїланді, народилися брати Чанг та Енг Банкери, завдяки яким з'явився термін «сіамські близнюки». Їхня мати була малайкою, а батько – китайцем. Брати були з'єднані тілами в районі грудини. Попри це, прожили довге життя. Брати освоїли біг, стрибки та плавання. Юних хлопців помітив шотландський підприємець Роберт Хантер і запропонував роботу в цирку. Близнюки погодилися і почали гастролювати по світу, демонструючи акробатичні номери. Після цього зайнялися сільським господарством. У віці тридцяти двох років близнюки одружилися, зігравши подвійне весілля. У Чанга народилося десять дітей, а у Енга – одинадцять. Зараз найвідоміші сіамські близнюки мають понад півтори тисячі нащадків.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була підписана постанова Державного комітету оборони С Р С Р про примусову депортацію кримських татар. Корінний народ Криму вивозили в Середню Азію і віддалені райони Росії. С Р С Р звинуватив кримських татар в нібито масовому дезертирстві на початку Другої світової війни та колабораціонізмі під час окупації півострова нацистами. Депортація почалася вісімнадцятого травня, а завершилася четвертого червня. Загалом було виселено близько двохсот тисяч осіб. У дорозі вони перебували два-три тижні. Депортованих майже не годували. Під час перевезення, а також у перші роки після переселення, загинуло понад сорок шість відсотків депортованих кримських татар. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих почалось масове повернення корінного народу Криму на батьківщину. Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар геноцидом. одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Донецькій та Луганській областях пройшли незаконні референдуми щодо державної самостійності так званих Д Н Р та Л Н Р. Опитування провели під дулами автоматів бойовиків. За даними ініціаторів заходу, за незалежність Д Н Р нібито проголосували вісімдесят дев'ять відсотків виборців, за Л Н Р – дев'яносто шість відсотків. Неконституційний референдум провели з величезною кількістю порушень. Ані Україна, ані міжнародна спільнота не визнають результатів голосування. А яким буде одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.